Це могла б бути програма про життя і творчість неймовірно талановитого українського фотохудожника Василя Пилип'юка, людину, яка встигає все: викладач, лауреат багатьох премій, публіцист, турботливий батько і чоловік. Але програма не про це.
Чи уявляєте ви свою маму, яка стрибає з парашутом? Чи татуся, який ганяє на сноуборді? Ви скажете ні, вони занадто старі для цього, але ми доведемо вам, що вік – це лише цифри.
Неважливо, скільки вам років, головне, як ви себе відчуваєте. Ми покажемо вам, як розважаються ті, кому вже кілька разів по 20.
Знайомтеся! Наш герой! Активний, позитивний, непосидючий Василь Пилип'юк!
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Не вмію, хоч заплач.
Хух, Василю Васильовичу, ну й дали ви жару.
А я ж не девочка.
Насправді, за плечима цієї оптимістичної людини лежить невтомна праця і недоспані ночі. Василь Васильович встигає приділити увагу і друзям, і роботі, і сім'ї. Спитаєте, як?
І ми виходили на вулицю, брали свої фотоапарати і йшли щось знімкувати, ганяли голубів постійно. Це у нас в нього фішка, напевно, якась така. Треба поганяти голубів, бо будуть, ну, тобто якісь класні кадри обов'язково мають вийти. Ну, людина дуже добра, дуже хороша, насправді, не є такою строгою.
І так вийшло, що в нашій групі були люди, які перший раз їхали за кордон. І, власне, завдяки Василю Васильовичу, який, в принципі, надав їм такий шанс побачити світ, побачити не тільки фотомистецтво, яке в Україні, а й за кордоном. І також взяти участь у виставці в Польщі для нас це було, ну, великою честю. Ми дізналися про викладача набагато, багато дуже, та, цікавої інформації. Він насправді, поза тим, як він професор офіційний, такий розумний, він дуже веселий, він до нас ставився як батько, він завжди там всюди з нами ходив, на всі екскурсії, ввечері обов'язково ми ходили на каву, на сирники. І це, так, дуже хороші спогади насправді про нього залишилися. І те, що він фотографії через 8 місяців тільки нам прислав, то нічого страшного, тому що вони дуже гарні і вони реально дуже кльові.
Попри напружений робочий день, він навіть встигає випити філіжаночку запашної кави з друзями. Василь Васильовичу, смачного. А ми поки з вашими друзями поговоримо.
Він дуже щирий, він дуже емоційний, він дуже інколи непередбачуваний в своїх діях. Він самовиснажувальний в праці. Він, якщо вже присвячується тому, він віддається себе сповна. Я вже переживаю навіть часто за його стан здоров'я, бо треба трошки відпочивати.
Ви теж це помітили? Поки журналісти працюють, нашого оператора потягнуло на солоденьке. Мишко, ти ж на роботі.
Одного разу я їхав на Івано-Франківщину, вони, власне, з Покуття, і побачив, як в одному селі тут недалеко, кілометрів 80 від Львова, зрізані величезні тополі. І вони лежать дуплисті, причому в дуплі може людина в повний зріст. Василь телефонує мені, дуже знервований: «Пан Антонович, мене арештували». Кажу: «Як це арештували?» «Та от я приїхав туди, куди ви казали, ясно, з молодою дівчиною, щоб її сфотографувати оголеною в дуплах». Я йому розказую: «Василю, якби це було в копиці сіна, то всі би в селі розуміли, що це нормально. Але в дуплі».
Василю Васильовичу, ви де? Упс, здається, ми його загубили. Фух, знайшли.
Полетів на Червоноград і побачив озера, маленькі озера і клаптики зелених острівців. І на кожному острівці пасуться по два-три коні. І в мене миттєво працює ідея, як мені цих коней зігнати на кучу в один острівець. І прошу цього начальника, шефа, який летить зі мною вертольотом, кажу: «Можна повернути трохи вправо, щоб ми забрали всі коней?» І десь 15 коней нарахували. І я у двері і випадаю. І метрів 3-4 я в повітрі з апаратурою тримаю і вишу. Можете уявити собі? Коли чоловік працює над мистецтвом жінки, над мистецтвом тіла.
Голі молодиці? Ой, дісталося вам, напевно, від дружини.
Дружина Анна, вона дуже розумна, вона в мене мистецтвознавець, вона в мене начитана, викохана. Мама, ти така точно, як я кажу. Я, мабуть, вродився з фотоапаратом і так залишиться до кінця життя.
Я мав єдиний в селі баян. Я прекрасно грав на баяні. Я поступив у музичне училище в Снятин. Но, на жаль, я на третьому екзамені провалив цю всю справу, заплакав, чесно кажучи, і мама незадоволена, і тато незадоволений, бо ми ж тобі купили єдиному в селі баян, ти готувався. Я такий, як є. Я люблю життя, я шаную життя, я шаную кожну днину, бо хочеться дуже багато зробити.
Щось ви мене розчулили. Може, вже розважимось?
Але для цього вам потрібно перевдягнутися.
Беру, переодіваюся.
Поки ми готувалися до сюрпризу, Василь Васильович влаштував собі ще один. А поки хлопці грали, дівчата Пилип'юку сюрприз готували.
Як професійний водій. О, блін! А можна трошки, щоб бо задихаюся? Повний вперед.
Василю Васильовичу, що у вас за навігатор?
Море задоволення. Я аж задихався. Надзвичайно, це емоції, це такий драйв. Та, але я вже можу виходити чи ні ще?
Фух, насичений вийшов день. Ми познайомилися з талановитою людиною Василем Пилип'юком і зрозуміли, що у таких людей потрібно вчитися жити.
Travel. Yeah, have love. I pretty be a real travel. Oh, now I said, if you need love, then I'll travel. Oh, I said, if you need love, then whoa, I'll travel.